Всіх вітаю. Після певної паузи, яка мала місце, повертаємося до щодвотижневих оглядів, які стосуються Великої російсько-української війни. По-перше, перепрошую за певну паузу і дякую своєму колезі Олексію Южаку, який в цей час підміняв і дозволяв вас тримати в курсі щодо всього того, що стосується Великої російсько-української війни. Принципово зосереджуся, звичайно, на останньому тижні, на чому закінчив колега, але при цьому хотів би сказати певні думки щодо плана перемоги, який був озвучений щодо візиту міністра оборони Ллойда Остіна і загалом щодо того, що стосується стратегічного рівня Великої російсько-української війни. Звичайно, за той місяць, коли не бачилися, коли не було оглядів саме від мене, ключовою зміною, ключовою новизною стратегічного рівню це, звичайно, план перемоги, який був підготовлений Україною, який був презентований спочатку в Сполучених Штатах Америки, потім мав бути презентований на з'їзді в форматі «Рамштайн» на рівні лідерів глав держав, але був ця презентація певним чином скасована і потім замінена візитами бліцом таким дипломатичним Володимира Зеленського до ключових країн Західної Європи, і також виступом його в Брюсселі перед представниками Євросоюзу. Власне, цей план з'явився як відповідь на певну критику з боку наших партнерів, яка зводилась до того, що до цього Україна презентувала в основному певний перелік спроможностей, який би вона хотіла отримати від партнерів збройних спроможностей, воєнних спроможностей, але при цьому не давала якогось цілісного бачення, як має завершитися велика російсько-українська війна з точки зору певні досяжні політичні цілі, певні необхідні ресурси і, звичайно, те, як Україна їх буде застосовувати. І, власне, цей план це є такою, звичайно, відповіддю. І, в принципі, ключова ідея цього плану, вона залишається валідною, про те, що в першу чергу треба зупинити просування росіян по лінії фронту, стабілізувати лінію фронту, тому що зараз військово-політичне керівництво Росії виходить із того, що вони можуть рухати лінію фронту, як наслідок вони не бачать сенсу говорити навіть, тому що вони фактично формують нову реальність на землі і продовжують рухати лінію фронту так, як вигідно Російській Федерації. Але Однієї стабілізації лінії фронту недостатньо, оскільки треба надати цьому врегулюванню сталого характеру, і це, звичайно, можна зробити лише пославши чіткий сигнал Москві, що Захід залишається з Україною, що розбудовуються двосторонні, багатосторонні формати співробітництва, вони мають довгостроковий характер, вони підкріплені конкретними ресурсами, і як наслідок посилення взаємодії в сфері безпеки залишається ключовим, і зрозуміло, що НАТО тут є єдиною безальтернативною фактично опцією, тому що інші опції, вони не відповідають тому рівню загроз і тій необхідності рівномірно розподілити ризики і ціну протидії Російській Федерації. І тому маємо саме такий план, але Україні в цьому плані не поталанило, оскільки формування цього плану, його презентація, особливо в Сполучених Штатах Америки, вона співпадає із передвиборчою кампанією, і як наслідок очікувати якихось різких кроків радикальних додаткових дуже важко, і це в тому числі вплинуло, як ми побачили, на саме можливість скликати формат Рамштайна на найвищому рівні для того, щоб забезпечити відповідний рівень підтримки фактично. Але при цьому план абсолютно тримається на чіткій ідеї про те, що Росії потрібно послати конкретні сигнали, які б змусили переоцінити Росію свої плани, тому що сьогодні, на даний момент, за гарним визначенням одного аналітика, в статті він гарно сказав, що фактично Путін не отримує тих сигналів, які б змусили переоцінити його плани і короткостроковій перспективі, і довгостроковій перспективі. Росія вважає, що час на її стороні, і тому саме від ресурсів країн Заходу, від певних спроможностей залежить значною мірою, чи вдасться ці калькуляції змінити. І це, в принципі, президент визнавав до навіть візиту до Сполучених Штатів Америки в інтерв'ю виданню New Yorker. З іншого боку, ми бачили розблокування певних нових спроможностей, але це не ті спроможності, які б хотіла мати Україна. Це спроможність, в першу чергу, Joint Standoff Weaponry, це плануючий боєприпас до літаків F-16, які отримала Україна. Це, на жаль, не крилата ракета JASSM. І саме отримання цієї спроможності, вже було щонайменше два пакета, де ця спроможність передавалася Україні. Це, звичайно, крок вперед, але це вкотре показує, що адміністрація Байдена залишається вірною дуже обережному підходу, який дуже калібрує, звичайно, кожен новий крок, нову спроможність з точки зору навіть можливої реакції Росії. Ну і, звичайно, ці оголошені зміни до російської ядерної доктрини попередні, які мають на меті стримати наших партнерів від відповідних кроків щодо якби розв'язування рук Україні, щодо власне підсилення української переговорної позиції, фактично схиляння Росії до того, щоб вона могла навіть сісти, реально мала стимули сісти за стіл переговорів. З іншого боку, ми мали вже от якраз цього тижня візит міністра оборони США. Це таке продовження його турне, яке стартувало як це було нарада міністрів оборони країн НАТО, потім це було засідання міністрів оборони країн Сімки, і потім, відповідно, візит Ллойда Остіна до Києва, його промова в дипломатичній академії, яка супроводжувалась наданням чергового пакету допомоги об'ємом трохи більше 400 мільйонів доларів. Це, в принципі, стандартна номенклатура. Це артилерійські боєприпаси різних типів, двоствольної, реактивної артилерії, протитанкові засоби різних типів. Це, в принципі, стандартна така номенклатура. І промова Ллойда Остіна, вона була показовою в декількох моментах. З одного боку, треба віддати належне Ллойду Остіну за те, що він чітко декілька разів нагадав, чому в інтересах США і інших країн допомагати Україні. І також чітко вже артикулював, що ціна бездіяльності в майбутньому буде набагато більшою, ніж ціна проактивних кроків. Але проблема цієї промови в тому, що це промова рівня президента США, а ми розуміємо, що зараз Байден не буде робити жодних, навіть риторично, радикальних кроків. І, звичайно, ми не побачили нічого принципово нового в американському підході і не побачили нічого нового з точки зору, як боротися з негативними тенденціями і проблемами підходу, який далі сповідується США, що Росія не повинна перемогти, Україна не повинна програти. Ми бачимо, наскільки важче і важче підтримувати цей консенсус. Тому, якби сильні сторони зрівноважуються слабкими сторонами, і загалом це радше підтвердження тих тенденцій, тої політики, яка була сформована в 2022-2023 роках, яка не дає повною мірою відповіді на проблеми, які ми бачимо на лінії фронту, не стримує Росію від залучення додаткової допомоги і не дає відповідь на залучення цієї додаткової допомоги. І, власне, після окреслення такої рамки стратегічної, останніх таких подій, звичайно, повертаємося до лінії фронту. На лінії фронту ми бачимо спроби України стабілізувати ситуацію на Курському виступі. Росія, як відомо, намагалася просуватись і мала певні успіхи на лівому фланзі цього виступу. З українського боку була низка контратак, яка має на меті стабілізувати щонайменше ситуацію. Була залучена 47-ма бригада механізована Магура.
І зараз, в принципі, ми намагаємося там стабілізувати ситуацію. Також мали місце певні проактивні дії в районі північніше, північно-східніше Харкова. Це наші теж контратаки з метою вибивання росіян з-під Липців, також в районі Вовчанська, власне. З іншого боку, ми маємо доволі таку серйозну загрозливу ситуацію дещо південніше Куп'янська, звідки, як відомо, відбувається евакуація цивільного населення, тому що росіяни розвивають той успіх локальний, який в них намітився влітку, вони рухаються до річки Оскол. Вони внесуть значні втрати, це показує діяльність 92-ї окремої штурмової бригади імені Кошового Івана Сірка і включно із їхнім підрозділом ударних безпілотників «Ахіллес». Але ворог атакує і ворог намагається, власне, вийти до Осколу, і тут далі продовжуватиметься така складна ситуація, складна взаємодія двох сторін. Також намітилася активізація після певної стабілізації в районі Часового Яру. Ворог намагається діяти на флангах Часового Яру, намагається розширити плацдарми, які утворилися з правого берега каналу Сіверський Донець Донбас, який проходить поряд з Часовим Яром. І це теж створює для нас проблеми. Ворог діє в Торецьку, намагається захопити Торецьк, просуватися далі в напрямку Костянтинівки. Також ворог намагається розвивати свій успіх локальний на напрямку Покровському. Йдуть бої в ближніх підступах. Хоча зараз основний акцент, звичайно, на цьому напрямку – це Курахове і північніше Вугледару. Після нашого відступу з Вугледару ворог намагається, наступна ціль – це, звичайно, Курахове. Тут діють наші бригади ДШВ, 79-та, 46-та, наносять серйозне ураження механізованим колонам, механізованим підрозділам, бронегрупам. Але, звичайно, росіяни при цьому застосовують свою перевагу в живій силі і не зменшують фактично інтенсивність боїв, зіткнень, незважаючи на феноменальні вересневі втрати, де щодня росіяни втрачали 1200-1300 бійців. І, звичайно, в цьому контексті дуже важливим є можливе залучення масштабне Північної Кореї. Мова вже йде про 12 тисяч щонайменше бійців, це 3-4 бригади. Звичайно, якогось стратегічного перелому вони не забезпечать, але це можливість Росії далі підтримувати ту інтенсивність боїв і, можливо, вибрати один напрямок, де буде додатковий тиск здійснюватися. Якщо ми говоримо про морську тематику, то ми маємо продовження атак на кораблі, які здійснюють експорт зерна, руди. Фактично, загалом із вересня 4 корабля було атаковано, і це є окрема важлива тема для України. Свобода судноплавства, продовження здійснення експорту. Росія це розуміє, Росія на це націлюється. Як наслідок, звичайно, важливою є допомога наших партнерів, і в цьому контексті вже переходимо до питання допомоги. Британія надала додатково 120 мільйонів фунтів на посилення саме спроможностей на морі, ситуаційна обізнаність, додатково безпілотники морські, в тому числі різних типів. От, окрім того, в Британії завершили курс підготовку 9 наших льотчиків. Це підготовка на легкомоторних літаках, це базові навички. Далі вони вже будуть здійснювати підготовку на власне літаках F-16 навчально-бойових. І, власне, стало відомо також завдяки Wall Street Journal, що американці роблять акцент, зміщують з підготовки бійців льотчиків з досвідом до саме підготовки молодняка, який має менший досвід, і це, звичайно, дещо сповільнить той процес підготовки і опанування відповідній кількості літаків F-16, які, як відомо, Україні передаються, і вже поряд з данськими вже і голландські зайшли перші F-16, і Норвегія готує перші 6 F-16 до передачі. Тобто питання пілотів, звичайно, залишається дуже і дуже актуальним. І зміна в філософії підготовки з боку Сполучених Штатів Америки теж може створювати для нас додаткові проблеми. Також має місце новий пакет допомоги від ФРН, яка паралельно відзвітувалася, що все, що в неї було в запасах, вона видала. Останній пакет допомоги він включав 8 танків «Леопард-1 А5» модифікації, 20 БМП «Мардер», боєприпаси до танків, також САУ «Панцергаубіце» 6 одиниць, 24-25 тисяч артилерійських боєприпасів, також безпілотники розвідувальні «Вектор», тобто Німеччина продовжує надавати нам відповідну допомогу. Також Франція заявила, що надасть нам додатково 12 САУ «Цезар». І таким чином ми отримаємо до 80 артилерійських систем загалом від Франції. Це так зросте кількість. І на 300 мільйонів відсотків від російських заморожених активів Франція планує нам виробляти додатково боєприпаси повітря-суша, тактичної ланки, також перехоплювачі «Астер». Ось, і це теж є дуже важливим. Також ПЗРК «Містраль».
на посилення фактично української обороноздатності. І загалом ми маємо рішення від Європейського Союзу і чекаємо рішення загалом Сімки, щоб отримати доступ до 50 мільярдів, які є відсотками від російських заморожених активів. Частково ці кошти фактично будуть використовуватися для погашення різного виду позик, які нам надаються. Наприклад, Британія надає нам позику на 2,26 мільярда фунтів, які підуть теж на закупівлю озброєння і військової техніки. І тобто, загалом за той час, поки якби була пауза в оглядах з моєю участю, то, в принципі, і філософія війни, тенденції війні і питання допомоги, вони не зазнали якихось значних змін, тобто система координат залишається тою самою. І, звичайно, це є для нас викликом, треба бути чесними з собою, об'єктивними про те, що нові ризики зростають для підходу не дати Росії перемогти, не дати Україні програти. І ми бачимо проблеми і назовні, і розуміємо, чесно бачимо проблеми всередині, але треба розуміти одну річ. І, в принципі, хотів би завершити статтею, яка насправді вже більше місяця, але руки до неї дійшли ось зараз. Це було інтерв'ю російського політолога, доволі відомого Сергія Караганова, який здійснює якби певний консалтинг Кремля і який фактично є одним із тих, хто подає якби ключові ідеї, які потім використовуються Росією. Це інтерв'ю з'явилося десь всередині вересня в виданні «Комерсант» російському, і воно стосувалося перегляду ядерної доктрини. Але насправді це інтерв'ю теж показує наростання проблем Російської Федерації, тому що і проблеми з російською стратегією, тому що перед нами постає насправді експерт, який виправдовує посилення російської ядерної доктрини з метою залякування Заходу, тому що розуміє, що в Росії теж є проблеми з підтриманням війни на виснаження, ресурсного підтримання війни на виснаження, і розуміє, що навіть той потік допомоги, який надається, він не дозволяє Росії досягнути своїх цілей. І тому насправді ці всі погрози, які йдуть також залучення Північної Кореї, так, це продовження війни на виснаження, але це теж визнання Росією, що ми потроху наближаємося до кульмінаційної точки напруження зусиль, тому що всі гравці мають свої обмеження, і має свої обмеження Україна, але має свої обмеження Російська Федерація. І виходячи з цього, все одно залишається можливість, все одно є вікно можливості для того, щоб реалізувати стратегію щодо того, що російські запаси і готовність воювати виснажиться швидше, ніж зменшиться бажання наших партнерів допомагати, ну і, звичайно, зменшиться готовність чинити спротив до тої межі, коли Росія зможе диктувати свою мову. Тобто російські експерти, насправді, коли просувають відповідні зміни до ядерної доктрини, вони теж визнають ті проблеми і показують насправді ті проблеми і їхній рівень нервозності, незадоволення того, що не спрацьовує ядерний шантаж повною мірою, він гарно показує всі обмеження, з якими стикається Російська Федерація. І це повинно бути тим фактором, який впливає теж на сприйняття і наших шансів на досягнення своїх цілей, максимізацію нашої переговорної позиції, і, звичайно, на шанси нашого противника диктувати свою волю. Тому продовжуємо фактично залучати максимум допомоги, зберігаємо відповідний консенсус всередині країни і виснажуємо росіян до того моменту, коли вони будуть готові сідати щонайменше за стіл переговорів і серйозно говорити замість диктату, який вони далі зараз сповідують на рівні офіційної риторики.